Ой, дістала, слухай.
Але дістала? Що, серйозно?
Да.
Забирай. Тінка, ти молодець.
Ой, воно порве ще ніж диван. Ага,
Та вона не порве, вона просто-напросто намагається знайти і дуже здивована. Де ж то нечемні заховали. А подивися, як. А видиш, як шукає?
Мгм. Ну, скажи, нема щось.
Нема. Тінушечка, де Аня? Тебе надурила?
Ну, скажи так.
Аня тебе надурила. От Аня. От Аня. Боже, скільки радості. Аня, ти зробила чайочок?
Так.
Дякую. Скільки радості. Емка щось сховалася, втікла.
Вона
От вона. Вона за тебе.
Та?
Вона заглядає, що робиться.
Ага. Вона своїм господарським оком спостерігає.
Угу.
Ема.
От.
Тінуха.
Тінка, Тінка, ну, на Іру ж не конче.
<laughs> Це не те, що ти шукаєш.
І гробова тиша. Чим закінчиться це все?
Угу.